Що вам по судьбі? Які сюрпризи готує доля? Запитаємо у карт мадам Ленорман. Ви вже повирішували всі свої справи, всі діла попідтягували, і у вас вже настає стабільність. У вас зустріч із такими людьми, які профінансували ваші справи, ваші якісь творчі ідеї, і у вас вже відкриті двері, ключ у ваших руках, двері відкриті, і ви вже просто на коні, у вас звістка і ділова поїздка. Це розклад більш підходить для ділових людей, для бізнесменів, для бізнесвумен. Ділова поїздка для вас щось невідоме, і вас щось заважає вам продвигатися далі, і вам потрібно десь поїхати у командіровку, щоб узнати, що ж іменно вам мішає. Треба розібратися. Карта Лілії говорить про те, що це найкраща карта в колоді мадам Ленорман. Вона говорить про те, що зміни на краще неминучі. Вони вже по судьбі і від них нікуди ви не дінетесь. І ця поїздка принесе вам дуже гарний результат. Це буде плодотворна поїздка. Ви вирішите всі питання, які вам треба буде вирішити. Книга відкриється, ви дізнаєтеся те, що від вас приховують, але приховують не погане, а хороше. Ви дуже зрадієте цим новинам. І поряд з вами якась жінка, мабуть, це ваша мама, старша за вас віком, ваша мама або старша сестра. І вона допоможе вам гарною порадою. Прислухайтеся, що вона вам скаже. Ця порада буде дуже корисна для вас, тому що ця карта випала рядом із картом Сонця. Тобто її порада, озарення ваше, тобто просвітлення таке у вашій голові, у вашому розумі. І далі карта Лілії неминучі зміни на краще. Бо ми читаємо зліва направо. Прислухайтесь до її поради, і все у вас буде чудово. Бажаю всім успіху!